Шестирічний житомирянин Макар Лютик, дитина з інвалідністю, має часткову втрату зору та слуху, а також параліч правої частини тіла. Всі ці вади хлопець отримав внаслідок травм після дорожньо-транспортної пригоди.
Да, двадцять третього жовтня сімнадцятого року сталася аварія, в якій вся сім'я загинула, залишився один Макар. Макару не було ще три роки. Травми були надто серйозні. Робили йому операцію бедра в стані коми і врятували йому ліву ногу. Ну, права в нас паралізована сторона вся, тому що в нас був сильний забій серця, і звідси інсульт, гематоми, кома. Відповідно до того і, і наслідки. У нас часткова втрата слуху, часткова втрата зору, не працює ручка, не працює ножка. У нас не було шансів на життя. Взагалі з лікарні ми забирали овоч. Дитина, яка от народилася і не вміє нічого абсолютно.
Вдвох з дідусем, розповідає жінка, вони б онука не підняли на ноги, тому і звернулися за допомогою до благодійного фонду.
Сідай.
Над відновленням рухової активності Макара у місії в Україну працювали сенсорні та фізичні терапевти.
У червні вісімнадцятого року Макарік прийшов до нас на фізичну терапію у трьохрічному віці. У нього була дуже зажата права ручка. Він її не міг розігнути, нічого не брав, тобто функція майже була відсутня. Також проблеми були з лівою ніжкою, порушена ще була ходьба.
Втрачав часто рівновагу, різні зміни положення тіла також тривогу викликали і страх для нього. І
Він сьогодні самостійно ходить. Про координацію можна сказати, що вона набагато покращилася. Ручкою він вже почав виконувати функції, брати предмети.
Над психоемоційним станом хлопця працювали психологи та вчителі з соціальної реабілітації.
Він був невпевнений, він дуже боявся всього, він не відпускав бабусю з дідусем. Ми були для нього чужі, він не знайомився з дітками, бо ми всі чужі були.
Були проблеми з увагою і пам'яттю, і з відтворенням, наприклад, прослуханих текстів. Я працювала з ним останні два роки, і таким великим досягненням цього хлопчика була його довіра до мене. І
Один рік пройшов, другий рік прийшов, у нього з'явилися друзі, у нього з'явилися улюблені іграшки. Він самостійний, він може сам щось одягнутися, сам сходити в прибиральню.
Сьогодні ми закінчили садочок, сьогодні ми пішли в перший клас. Чудово влилися в колектив, прекрасно маємо друзів вже в
И там много мне что рассказывают, и много можно узнать чего.
Хлопчик має достатній рівень знань. Ось, дуже комунікабельний хлопчик, дуже любить спілкування з дітьми, він йде завжди на контакт, перший проявляє ініціативу. На фізкультурі він був, він не відстає від дітей, навіть якщо у нього є якісь фізичні вади, але все він виконує.
Сьогоднішні успіхи Макара – це результат колективної комплексної реабілітації і...
Саме головне те, що бабуся з дідусем звернулися саме в ранньому віці, тому що мозок дитини пластичний і піддається врегулюванню.
Загалом за рік понад триста дітей з комплексними вадами розвитку проходять реабілітацію у благодійному фонді.
Послуги фонду є безкоштовними для батьків, для дітей, але на реалізацію цієї реабілітації потрібні кошти. На цьому тижні ми розпочинаємо збір коштів задля забезпечення ранньої реабілітації дітей, який називається «З тобою я зможу». На забезпечення реабілітації для близько двадцяти дітей з комплексними порушеннями розвитку з малозабезпечених родин необхідно зібрати чотириста тисяч гривень. Збір коштів буде відбуватися протягом листопада і завершиться тридцятого листопада Всеукраїнський день добрих справ, щедрий вівторок.
Антоніна Тугас, Ігор Грач. Новини на Суспільному.